Вітанечко всім, Kozak_harps на зв'язку. Так, продовжимо нашу дримбарську історію та показ моїх виробів. Наступний інструмент — класична рама, нота ре великої октави, помаранчевий мотузочок і чарівна руна СОУЛ. Сонячна руна. Зображена в колі. Це замовниця попросила стилізувати е, літеру С, е, як вона хотіла. Запропонував саме руну СОУЛ, тому що вона символізує саме цю літеру. Е, погодилася, ну і хай буде як оберіг і підсилювати її на її шляху. Так, і по огляду швиденько, як завжди, в комплекті олійка за доглядом по язичку, за язичком. Відео по догляду є у мене на сторінці. Декілька наліпочок, як завжди, чорна і біла. Одна наліпочка рекламна. Kozak_harps, Instagram, ку ар-код. Ну і це все йде в комплектиком з мішечком. Як завжди, ми складаємо все і зберігаємо в одному місці. Ну і що, повертаємось до інструменту. Зараз ще разочок покажу тим, хто попереднє відео, можливо, не бачив, як користуватися, доставати інструмент. От я завжди беру два пальці, взяв, тримаю його. Тут за мотузочку потягнув зверху, потягнув зверху. Все, воно ослабилося, так воно виглядає. Потім палець трішки відпускаєш, і все, інструмент вийшов. Ось він в руках. Треба обережно, можливо, підкладати отак от долоню, щоб він... Бо буває, що не втримав і десь на підлогу упав, дуже крихкий язичок. Якщо трішки він отак от падає навіть не на язичок, а на самі деки, ну ці губки, то вже збивається нота, настрій буде цокати, бити, і доведеться мені повертати його і ремонтувати. Ремонт не безкоштовний. Нема такої в мене гарантії, якщо ви десь вкинули, ударили його, а потім ой, щось не так він грає. Тому будьте обережні. Ну, вигляд ще раз покажу. Нержавіюча сталь.
Язичок з пружинної сталі. Термічне вороніння, такий синювато-фіолетовий відтінок. Кільце ось так трішки підкручено. Ну і звук. Пограємо трішки. Під кінець цокнув. <laughs> Ну таке, але розганяється він чарівно. Як повільно, так і швидко можна грати. Це прям, як завжди я кажу, нота ре — це от самий універсальний інструмент, самий популярний в замовленні. Хто не може зрозуміти, що йому потрібно, почніть з ноти ре великої октави, не прогадаєте. Легко йде на швидку повільну гру, на дихання, тобто такий універсал. А далі вже для себе з'ясуйте, куди вам треба направлятися, вище, нижче, всередині залишатися, чи поглиблене вам дихання треба, повільний інструмент, чи ще швидше. Тому вибір є, але почніть саме з такого. Це моя власна рекомендація. Я сам частіше граю саме нота ре, мі, ну от ре, да. Тому все, що хотів, я вам на сьогодні розказав, показав.
Можу показати, як ще як складати інструмент назад в скриню. Не забувайте, після гри бажано протирати насухо. Якщо нема серветки, нічого такого, візьміть хоча б цей мішечок і просто протріть язичок насухо. Отак от вставили насухо, протерли. Бажано ще антисептиком, якщо на довге зберігання, антисептиком і крапельку олії. Відкривайте пляшечку, капельку, чи ушною паличкою, чи якоюсь ганчірочкою, серветочкою. Берете і потрошки розтираєте по всій довжині язичка. Потім перед наступною грою ви легенько протерли на, насухо і все. Тоненький шар має бути постійно такого захисного жирку, щоб не була, не бралася іржа, тому що наша слина така досить агресивна сполука, і від неї дуже швидко, якщо від звичайної води не так, то від слини дуже швидко починає братись корозія саме на язичку. Рамі нічого не буде. От, так, і повертаючись до складання. Ось у нас залишився інструмент, як ми розкрили, не затягуємо мотузки, так залишаємо. Ми його вставляємо спочатку язичком, отут є отвір, язичком в отвір, раз, він ліг у нас туди. Без зачепів, без натискань, якщо не йде, не потрапили, не тисніть, не давіть. А просто поклали, все, він там. І тут пальчиком прижали. От так, як і ми починали його доставати пальчиком. За мотузочку потягнули раз, і за мотузочку потягнули два. Все. Він у вас в футлярі, і сам по собі він не, не, не має випасти, якщо прям сильно не стрибати з ним, бо хтось полюбляє так от на шиї носить і бігать, стрибать десь по, по лісах. Тому я не раджу, бо можна так все ж таки розтягнутися трішки мотузка, хоча вона в самонатяжці йде, натягується. І немає нікуди він дітися. Тому ось така історія. І як амулет можна носити, да, дійсно красиво виглядає. До речі, це ясен, я так і не сказав з самого початку. Це ясен, класна деревина. Останні мої інструменти будуть саме з ясена футляри. Тому грайте, дримбайте, і все у вас буде добре. І покращення здоров'я, і ментального здоров'я, і фізичного, і спокій, і душевний. <clears throat> З вами був Андрій Козаченко, ваш дримбар і провідник в світ дримби. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!